Вітаю, мої прекрасні! На зв'язку Alina Sokolska, психолог, гіпнокоуч та автор практик усвідомленості. Ви слухаєте терапевтичний Air Liberta подкаст.
Сьогодні такий міні-подкаст про досить, як мені здається, таку складну тему. Я не часто про це говорю, але спробую сьогодні про те, що коли ми вирішили прийти на цю землю, так, втілилися тут на землі, щоб розвиватися, вирости, розширити свою енергію, свою душу, то, звичайно, ми взяли на себе всю відповідальність за це, що ми дійсно будемо це робити, розумієте? Тобто це умова для цього. І люди іноді думають, що ви можете взяти і порушити контракт. Якби спочатку сказати, що так, я буду працювати на землі і служити собі іншим людям, а потім просто піти в щось інше. Але життя неминуче дасть вам пенделя. І в основному це, звичайно, відбувається за трьома пунктами. Вони всі стосуються нашої матеріальної сфери. Це здоров'я і тіло, це гроші, і це або наша смерть, або смерть когось із близьких, або знайомих нам людей, або ситуація якась така близько, там коли на волосині, коли загроза є. Тому що через матеріальну реальність до нас доходить дуже швидко. На тонкому плані ми можемо чинити опір, можемо робити вигляд, що не помічаємо, не відчуваємо, не довіряємо тому, що відбувається всередині нас. Але в матеріальній реальності ми не можемо заплющити очі і не бачити того, що вже відбувається. І зовсім скоро нас чекає великий стеліум в Тільці. І тобто це така дуже масштабна матеріалізація всього, що ми з вами наробили за останні кілька років, як поганого, так і хорошого, в залежності від того, наскільки ви вибирали шлях еволюції. І насправді матеріальна реальність зараз буде формуватися швидше набагато, набагато, ніж раніше. Якщо раніше у нас був такий простір в'язкий, більш відчутно низькочастотний, ми могли там зробити два кроки вперед, три назад, щось пропустити, потім повернутися, то зараз такого немає. Простір активно розширюється, простір активно проходить спіраль еволюції, розвивається. І ось таких, знаєте, 15 підходів до снаряду, просто їх немає. Якщо ви щось пропустили, ідіть далі. Якщо ви не можете йти, то важливо зупинитися і перевірити, що у вас не з'єднується. І, звичайно, це важко робити самостійно. Коротше кажучи, я вас, звичайно, як і будь-яка людина, яка за велику ідею, за допомогу людям, за трансформацію простору, за участь у цій еволюції планети Земля, я закликаю вас, щоб ви не чекали чарівних пенделів. І навіть якщо ви вже працюєте з собою, так, у вас є досвід, ви йдете, ідіть більше, ідіть масштабніше. Ставте собі за мету якісь вищі щаблі саморозвитку. Це ваша головна мета, яка повинна бути основою всього, що ви робите, незалежно від того, в якій сфері життя це ви робите. Всі матеріальні цілі, якісь досягнення соціальні, вони всі повинні бути іти слідом за головною метою. Вирости відносно себе, еволюціонувати, стати мудрішою, стати вільнішою, стати більш творчою, більше віри мати, більше довіри, більше любові. Звичайно, це найголовніше – любов і прийняття. Тому зауважте підказки і, звісно, вибирайте самі. Але не чекайте, поки простір вас почне виштовхувати. Особливо, якщо ви переношені під час вагітності, запитайте своїх мам. Це особливо актуально для вас, якщо мама вас переносила, то знайте, що ваш життєвий шаблон, життєві такі паттерни полягають в тому, щоб сидіти до останнього і поки там вас вже не випихнуть в ці зміни. Але якщо ви відслідкуєте цей шаблон і будете розуміти, що вам самостійно потрібно йти в якісь зміни, то це обов'язково принесе класні позитивні результати саме в матерії.
Дякую, що ви мене слухали. Не забувайте дбати про своє психічне та емоційне здоров'я, адже це важливо для нас, жінок. Якщо у вас є питання чи потреба у глибинному розумінні себе, не соромтеся звертатися до професійних психологів і гіпнокоучів. Бажаю вам гармонії та радості у кожному дні. До нових епізодів.